У середу 7 травня у Франківську на площі Міцкевича розпочався ярмарок ветеранських бізнесів. Цей захід присвячений Дню міста. Там можна придбати торби з вишивкою, шеврони, продукцію для тварин, книги, сумки ручної роботи, ікони та солодощі. Про це пише репортер. І, власне, серед усього того щойно згаданого, книги на порядку денному, оскільки у студії найтеплішого один з учасників цього ярмарку святкового, цей учасник зі Львова, родом чи
Родом, так, вітаю.
родом зі Львова?
Вітаю франківчан і всіх наших слухачів.
Дуже раді бачити вас, по-перше, у Франківську, по-друге, у студії найтеплішого полюсу планети, а по-третє, на ярмарку, оскільки Андрій Каспшишак, я правильно кажу?
Так.
Ви вже звикли. Чого ви так посміхаєтеся?
Я дуже звик, так.
Я ж правильно все сказала.
Ви правильно сказали, я звик постійно з довідками, з усім проблеми.
А, ну так, людям складно вимовляти. Андрій є ветераном АТО, ООС, війни великої.
Ні-ні, тільки після 22-го.
Скільки вам років?
Мені 28, якщо я правильно порахував. <laughs>
А також письменник і видавець. Ви прийшли до цієї справи вже по війні, уже у статусі ветерана?
Так. До повномасштабного вторгнення я працював фінансовим аудитором разом з дружиною в такій компанії, як PwC. Дуже люблю цю компанію. Це дуже велика, класна компанія, яка класно ставиться до своїх працівників, де дуже цікаві були проекти. Я там працював з французами, з японцями, з поляками. Ну, робота дуже цікава і динамічна, тобто, але це не те, чим я хотів займатися по житті.
І коли ви це зрозуміли? На війні саме?
Так, коли прилітало поруч. <laughs>
Серйозно? Прийшло усвідомлення, чим я хочу займатися?
Так. Ну, загалом, мені здається, що в 22-му році дуже багато хто переосмислив життя, не лише військові, а й цивільні.
Угу.
Скільки є історій про те, як бабусі там останні відкладені пенсії, які вони роками відкладали, здавали там ЗСУ.
І дідусі також.
Та, дідусі, бабусі, умовно, там багато хто. У нас там був хлопець, наприклад, з нами служив, який новенький Volkswagen Touareg там за 70 тисяч доларів взяв на схід, бо, ну, не було машин. І уявіть, машина 70 тисяч доларів, він каже, ну, хлопці, беремо, значить, новенька салону. Всі тоді змінили свої цінності, всі зрозуміли, що не гроші головне в цьому житті, не якісь там кар'єри, а головне те, ким ти є, те, хто є біля тебе і ким ми залишимось після нашої смерті.
То ви від народження мешкаєте у місті Лева?
Так.
А ви навчалися?
В Львівській політехніці.
Легендарно, як прекрасно. На якому фасі?
Телекомунікації, потім на магістратуру я перейшов на менеджмент, а вже, власне, потім я ще навчаю, завершую, до речі, аспірантуру. Я для того, щоб піти у військо, брав академічну відпустку.
Та, зараз <laughs> поступають на аспірантуру, щоб брати відстрочку, а я брав академічну відпустку для служби, навчаюся там при Академії наук, у нас є інститут у Львові, і там по фінансах.
Розкажіть мені, Андрію, ваш шлях передусім до війська, а вже потім будемо з'ясовувати, як ви звідти вибралися у письменник.
Ну, загалом я ріс в патріотичному середовищі. В 10 років я потрапив в таку організацію громадську національно-патріотичного виховання, «Спадщина» називається. Ну, вона є тільки у Львівській області, тобто на Львівщині тільки поширена. І тому я ріс в такому середовищі. І тому, коли стало 24 лютого, для мене вибір був очевидний. Тобто я, можливо, десь хотів ще і в 2014 році, але я тоді був 11 клас завершував, поступав. І мені тоді одна з моїх вчительок сказала, що найкраще, що я можу зараз зробити, це поступити на державне місце і зайняти, ну, зробити так, щоб якийсь, ну, на той момент це був сепар, не зайняв, не поступив він. Ну, я десь тоді погодився, в 18 років я до війська не пішов, тобто зараз, у 22-му році.
А ви прямо в 18 уже рвалися.
Я не зможу, розумієте, легко казати зараз, звісно, я не сказав би, що я рвався, але, тобто, десь відчуття, чому я не пішов, були, тому що були товариші, наприклад, який пішов таки в 19 років, був інший друг, який також пішов, тобто він був на 2 роки від мене старший, йому було 20, але тобто були друзі, які пішли, а я не пішов. Ну, я не можу сказати, що я рвався чи ще щось, але, ну, відчуття якесь, що я не пішов, ну, було.
І, власне, 22-й рік, що сталося?
Ну, повномасштабне. Тобто, ну, загалом я ніколи не хотів військової кар'єри. Я не бачу себе війську, воно мені не подобається. Це не є моє. Але, ну, стало 24 лютого, і кожен зробив свій вибір. Мій вибір полягав в тому, аби доєднатися до війська. Я зранку самого пішов в військкомат. Там,
Серйозно? Отак от на світанку почалося це все, і ви зранку одразу в військкомат?
ну як на світанку? Ну десь 10-11 я був десь так під військкоматом. Там тоді всюди було як, ну, черги величезні. Я був свідком, як один дядько пробував дати $100, щоб його взяли до війська. <laughs>
<laughs> Знову ж таки, зараз зворотні історії здебільшого розповідають.
Так, зараз зворотні історії. Ну, тоді зранку брали лише тих, хто мав відношення, або тих, хто вже служив раніше. Я не служив, бо я був ще раніше там чи й комісований, крім того.
Угу.
Але я там дочекався, і мене записали тоді в ТРО, 103-я бригада наша львівська, ось. Ну, перші 2 місяці були тут, і потім поїхали на схід.
Мали добре тренування, зрештою, мали час підготуватися трохи.
Ну,
Ну, ТРО, наскільки я знаю, добре тренується?
<laughs> дивіться, підготовки як такої насправді не було, була лише в нас конкретно, і тільки з ініціативи командира роти, він колишній атошник, і він нас вчив.
Яке? Угу.
Він навчив нас дуже там воювати, ми не багато стріляли, але він навчив найважливіше, він навчив слухатися, і він навчив нас копати. Це найважливіше для піхоти.
А ви піхота, то у вас вчора професійний був день ще.
Ну, я частину служив в піхоті, потім аеророзвідку перевівся. Тобто тоді почали створювати аеророзвідку, в нас окрему роту для цього в бригаді створили, і мене туди перевели.
Ага.
Відповідно, ми літали на різних дронах, не лише там на мавіках, аутелах тоді, а й на таких серйозніших ми там на 50-60 кілометрів глиб залітали в територію Росії. Ну, не Росії, а тимчасово окупованих територій тоді.
Угу.
На Росію ми не літали.
Скільки ви були
1,5 роки служив.
у війську?
Так.
Ну, то слава Україні, дякую вам за службу.
Героям слава, так.
Ніколи не пізно про це сказати. І, зрештою, ви повернулися до рідного міста у званні.
Солдата, я кажу, військо це не моє. Я ніколи. Мені пропонували підписувати контракт і ставати лейтенантом. Військо це не моє. Я ніколи не бачив себе військовим і далі не бачу. Тобто, ну, так.
Але треба, значить треба. Угу. Тож, повертайтеся ви додому. У вас був же ж цей адаптаційний період, адаптивний
Мені здається, що в мене його не було. По-перше, почав книгу я писати ще в війську все-таки. Я потрапив в госпіталь Харківський 31 грудня 22 року. Тоді вже в місті практично не було світла через російські обстріли.
капець, Новий рік.
Не було мережі, мережа така, щоб лише подзвонити, тобто в інтернеті не посидиш, але в мене з собою був ноутбук, бо я вже був в дронах. І я почав писати.
А що ви почали писати? Що вам спадало на думку в цей час?
Я довго цю ідею виношував, тому що загалом я зрозумів, що хочу стати письменником ще в травні, власне, після перших бойових.
Угу.
Я тоді зрозумів, просто тоді не було часу писати, бо війна дуже активно тривала, і я більше займався там вивченням чогось нового, постійно розбиратися в тих самих дронах, ну, тобто там постійно щось змінюється на війні. І ну, на це час тратити якось не хотілося. А тут вже нарешті спокійно, там можна не поспішити, можна там в госпіталі собі розслабитися, і тому так трапилося. Ну, і я знав, що я хочу написати про своїх друзів, які загинули, але я знав, що я не хочу писати мемуари. І тому я знав вже, що я хочу написати фентезі, я хочу написати про вигаданий світ, про кращий світ, в якому буде світло, в якому добро обов'язково переможе. Ну,
Вам ніхто не казав, що ви намагаєтесь таким чином втекти від реальності? Оцей вигаданий кращий світ.
казали, багато казали. Ну, можливо, я не знаю, чи так є, чи не є. Ну, але я впевнений.
Але якщо є така можливість робити, то чому ні?
Так, я впевнений, що це нормально, якщо читачі читають такі книги для того, щоб таки від реальності.
Якщо це допомагає.
Я вважаю, що це цілком ок.
Як швидко ви завершили свою першу дебютну книгу?
9 місяців.
9 місяців.
9 місяців.
Я виношувала як дитину.
До речі, та, ніколи про це не думав. Але та, 9 місяців, ну це не є багато для книги, якщо чесно. Але все одно не віриться, бо вона досить об'ємно вийшла. 80 тисяч слів, тобто для порівняння «Гобіт» має 84 тисячі слів, перший «Гаррі Поттер» 68.
Так.
Я спеціально досліджував це питання.
Як зветься ваша дебютна книга? Я не читала.
Легенда про вільних.
«Легенда про вільних». І видали ви її уже в своєму видавництві? Ви спеціально для цього створили Мрієлова.
Так, ми власне в вересні, коли я дописав останню книгу, я сам це не вірив, у мене таке дивне було час. Бо, знаєте, ти пишеш, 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 ну, і тобі здається, що це ніколи не закінчиться, якщо чесно. Здається, що ти не зможеш це дописати. І ось коли я дописав, ми тоді з моєю дружиною пішли в центр Львова на каву, сіли, почали це все говорити. Ну і вона, власне, запропонувала видавати самим. Тобто ми не надсилали в жодне видавництво. Насправді, інколи мені навіть цікаво, чи <laughs> вийшло щось, якби ми надсилали.
Але вона сказала, давай ми, тобто ти вже повернувся, давай, тобто ми будемо пробувати це самі робити і будемо... Ось, так і з'явилася ця ідея.
Так і з'явився Мрієлов. А хто назвав?
Дружина, я не знаю, як їй вдалося поєднати ці два слова, але це слово вона придумала.
Клас! Це гарна назва.
Логотип теж вона придумала. У нас на логотипі хлопчик чи дівчинка, він не має статі, який в нього не плащ, а в нього такий, ніби це є рушник, який запханий під футболку.
Дуже романтичний такий. Угу.
Як ми всі в дитинстві робили, коли там та рушник запхали під футболку, являли себе супергероями. От це і є наш логотип.
Я такого не робила. <laughs>
Ну ви ні, але багато хто робив.
А ви таке робили?
Багато хто там на мечах бився в дитинстві, умовно, і так далі. Ну, тобто.
Це для мене щось нове. Хоча я вам чесно зізнаюся, я фентезі не читаю.
Ну, це нормально, у кожного свій жанр, це окей.
Угу. Угу. А ви читали від дитинства саме цей жанр ваш улюблений?
Мабуть, так, це мій улюблений. Я загалом багато читав в дитинстві, дуже багато. І, в принципі, я мріяв стати письменником в дитинстві далекому. Мені колись мама купила таку пачку зошитів з Юлією Тимошенко на обкладинці, така на мотоциклі, тільки вперед. <laughs> Ось, і ну, я своїми вигаданими історіями вигадував, записував ці зошити, списував їх спочатку до кінця. Це були і фанфіки, тобто продовження прочитаних мною книг, так і абсолютно нові історії. Я тоді мріяв стати письменником, але доросле життя воно таке, і коли я в 11 класі вибирав, куди поступати, батьки такі, ти маєш мати солідну роботу, гарні білі сорочці, сидіти за комп'ютером, заробляти гроші і годувати сім'ю.
Ну, як завжди.
Це був мій вибір, але я такий, добре. <laughs> Ну, тобто, і та, ось так от вийшло воно.
Зараз у вашому видавництві, окрім вас і дружини.
Лише одна. А, в команді? Ні, в команді у нас лише двоє, ще кіт є, але <laughs> він не дуже допомагає, якщо чесно. <laughs> Він наш талісман просто.
Ага, як його звуть?
Вінстон.
Дивно, що не Мрієлов, він був раніше.
Вінстон був раніше, ну, але насправді дружина завела кота, коли я був у війську, бо їй було дуже самотньо. І вона каже, хоча б когось буду мати.
<laughs> Клас.
Та, і було тоді складно дуже на початку війни, там були періоди, коли я там зі зв'язку пропадав, і їй вже казали, що я загинув і нас всіх розбили, були й такі моменти. <laughs> Ось, та, є різні добрі люди. <laughs>
Є. Завжди знайдеться. То вас троє в цьому видавництві, і ви даєте собі раду.
Так, а ну, дивіться, у нас є, тобто інших людей ми беремо, умовно кажучи, на конкретний проєкт. Оскільки ми на зарплату їх не можемо взяти, у нас не так багато проєктів, але, умовно, у нас є редакторка, з якою ми вже працювали, фактично працюємо по третій книзі. Ось, і ще нема, ну, ми всі готуємо.
А друга яка була? Перша була ваша.
Поки що є лише одна.
Ага.
Я сподіваюся, що цього тижня ми подамо другу в друк. Це, до речі, книга авторка франківчанка, родом з Франківська, Вікторія Задорська.
Чула?
Та, о, класно.
Так.
Ну, вона зараз живе в Києві, але ось то вона буде авторкою нашої наступної книги. Дуже гарна книга, дуже гарна. Називатиметься «Космотато».
Книга про те, як хлопчик втратив батька на війні, і одного разу в шафі він знаходить космонавта. І цей космонавт його забирає з собою таку чарівну подорож космічну, але не звичайними планетами, а планетами, які допоможуть цьому хлопчику зрозуміти цей біль, який в нього є через втрату батька, який допоможе йому пройти крізь спогади і зрозуміти, що перетворити цей біль на таке світло дуже велике, на велику любов, яке цей хлопчик принесе, ну, крізь решту свого життя. Це дуже гарна і дуже світла історія. І ми загалом до кожної книги підходимо дуже ретельно, ми даємо дуже багато читати різним бета-читачам, і, зокрема, ми давали, от я давав своїм знайомим, подрузі, в якої чоловік загинув на війні.
Угу.
Ну, і вона каже, що це книга, яку варто прочитати всім, особливо тим, хто не втрачав, для того, щоб зрозуміти, через що проходять люди, які втратили. От ми там на книзі дамо їй відгук, як вона казала, що оця книга допомогла їй самі навіть десь відчути, зрозуміти всі свої стани, ще раз збоку ніби поглянути. Вона там каже, от я тепер зрозуміла, чому я там інколи стою в сільпо біля стійки з соусами і просто плачу випадково. І тут ніби ця книга допомагає їй якось так от зрозуміти, що насправді перетворити цей біль трошки в світло.
Угу. Ви обираєте проекти, які близькі, зокрема, і вам, і за стилістикою фентезі, і за, власне, тим, що це так чи інакше пов'язано з війною. А ви можете щось, ну от, може вам спасти на думку зараз таке взагалі щось відірване від реальності в Україні видати?
Ну, у нас не все зв'язано буде з війною, але загалом найперше ми кажемо, що ми майстерня історій, магічних історій.
Угу.
Ми найперше зацікавлені видавати якусь магічну літературу, літературу, яка буде нести світло. І наш девіз взагалі: ми мріємо, щоб ви мріяли. Тому що, як би там не було, все починається з мрії. Там, не знаю, iPhone, студія, радіо, все починалося з чиєїсь мрії. І ми дуже хочемо, щоб люди читали наші книги, щоб вони надихалися, щоб вони надихалися тими героями і казали: о, я хочу бути якось цей герой, я хочу, тобто, там, я тепер впевнений в собі, я хочу теж реалізувати свою мрію. Ось, тому ми обираємо якісь такі книги.
Мені, до речі, ваш логотип видавництва Мрієлов нагадав чомусь маленького принца трохи. Ну так, за настроєвістю.
Ну, ми з цим навіть про це ніколи не думали, але, можливо, щось спільне справді є. От ви кажете, я собі так зараз думаю, бо ніколи раніше про це не думав.
Угу.
Ну, щось в цьому є, так.
Так, і третій проєкт, про який ви кажете, що він теж в роботі, чи у вас їх ще багацько?
У нас з цього року має вийти 5 книг, і ще декілька ведуться переговори.
<gasps> Ого!
Ось. Вийде ще така історія України, це буде 9 книг. Цього року має вийти перша. Ось. Це такі будуть пригоди, де дівчинка Соломка, Мопс і кіт вуличний Григорій, вони випадково через дірку в часі потраплять в минуле, і відповідно 9 частин, 9 стрибків в часі, де вони будуть проходити через різні пригоди і вивчати історію України.
Ознаменую її лише так. Ми давали читати бета-читачам, і одна з наших маленьких бета-читачок казала, що вона не встане з горшка, якщо я не продовжить читати цю історію.
Це нормальна погроза.
Так. Тому, ну, книга дуже класна. Ми так шукали щось схоже, не змогли знайти.
Це для якого віку?
Ну, для зовсім дітей, тобто такі там до 8, мабуть, років.
Горшкового віку.
Від 4 до 8, мабуть, ну десь так. Тобто,
Ага.
ну до 10, може, максимум, десь так. Та, це зовсім дитяче. Буде в нас нонфікшн. Дуже неочікувано для нас. Взагалі, це перша книга, якій ми сказали так. Ми десь ще, ну, ми стартували в серпні, ми зареєстрували сторінку в соцмережах минулого року. У нас тоді було менше, ніж 300 підписників, і ми зробили допис, що приймаємо рукописи.
Угу.
300 рукописів за один місяць ми отримали. І ще,
Скільки людей пишуть в нас? Ого-го.
особливо зараз. А зараз людям є що сказати просто.
Угу.
І ще 100 ми там пізніше отримали ті дописи, звісно, що ми зразу видалили, бо ми не готові справитись з таким напливом. Ми переглянули 400 рукописів, ще десь 20 лежить у нас на пошті, це вже новіших. І з тих 400 ми відібрали 4 історії. Ось, перша, це був перший, який ми сказали так, це нонфікшн. Дуже неочікувано для нас, бо ми казали, ми приймаємо магічні історії, фентезі і так далі, і так далі. Тут нонфікшн. Але це магічний нонфікшн. Авторка буде називатися «Фантасти на війні», і авторка дослідила, провела ціле дослідження, що якби Орвел, Толкін і Роулінг були б на російсько-українському фронті. Які сенси вони закладали в ці книги, чи людство винесло ці уроки, чи ні? Чому ми росіян називаємо орками, чи це ок?
Угу.
Чи там Міністерство магії знов допустило Волдеморта до влади? Чому воно знов не вийшло цього уроку? Ну і так далі.
Зрозуміло, в якому напрямку все це діло відбувається. Гаразд, ви приїхали до Франківська, вас як львів'янина, звичайно, дощ цей не злякає, ви до нього звикли. Приїхали ви сьогодні зі своєю дебютною книгою.
Так.
І, власне, представляєте видавництво «Мрієлов», саме нею, як стартувало все це діло, тому що ярмарок триватиме ще деякий час. Ви вже...
Маєте на увазі, як стартував ярмарок?
Ну так, і ви безпосередньо на ньому як почуваєтеся?
Ну, дощ, на жаль, дощ всіх розлякує. От бачите, нас сьогодні так дивлюся, тільки люди починають сходитися, і справді починає багато людей, і дощ.
І тут бац, і ливане, і всі розбіглися.
Як назло, от саме тоді, от коли люди починають напливати, і ось воно так трошки погода дуже перепсує.
Ага.
Ну, все одно трішки люди ходять, але от в цей момент, коли немає дощу, ці невеличкі півгодини, годину затища, дуже гарні.
Тінні миті.
А далі, як дощ, ну, таке.
Угу.
Шкода.
Ваші колеги, я бачу, там з Рівненщини поприїжджали звідусіль, теж ветеранські видавництва, які от, власне, презентують свої якісь.
Там не видавництво, там інші бізнеси. З книгами.
Був видавець з Рівненщини, якщо не помиляюся.
Сьогодні?
Ага.
От навіть колеги з «Репортера» брали у нього інтерв'ю.
Я щось не... Та?
Ви ще не всіх просто.
Цікаво дуже. Ну, ми познайомилися у Львові на ярмарку, були з Марко Букс, видавництво Марка Мельника.
Так.
Ось, тобто ми з ним, в принципі, товаришуємо, ми навіть спільний стенд взяли на Арсенал книжковий фестиваль. Ось, то з ними ми навіть прям, тобто, потоваришували, а того не бачив.
Я читала оголошення про цей ярмарок, який готується і до якого запрошуються ветерани. Зрозуміло, суто за бажанням потрібно було зареєструватися. Як ви про нього дізналися і чому ви вирішили приїхати до Франківська? Вам потрібно розширювати, скажімо так, мережу своїх читачів?
Ну, по-перше, я люблю Франківськ. Я багато разів бував, ну, бо я люблю ходити в гори дуже.
Так.
З дитинства, з 10 років я ходжу в гори. Відповідно, Франківськ я тут, ну, часто, бо це та...
Ну, зі Львова в гори теж можна потрапити, в принципі.
Дивіться, то, що є в Львівській області, це не гори, я вважаю, чесно. <laughs>
Нарешті. <laughs> Нема цього львівського гонору.
Ну, це таке пагорби, ну це пагорби. Ну, тобто, от гарні гори в Франківщині, насправді.
Так.
На Закарпатті гарні гори. А у Львові, ну, тобто, якщо вже зовсім хижо і не можеш десь далі, то так, згодиться, але це не гори.
Угу.
Це, ну, ті Бескиди львівські, це маленькі, сколівські ті Бескиди. Ось, і відповідно Франківськ я знав. По-друге, Франківськ читаюче місто. Все-таки, ну, читаючих міст не так багато.
Це правда.
Це Львів, Харків, Київ, мабуть. Мабуть, все зараз.
З великих таких, так.
Ну, можливо, Одеса, але так, ну, кажуть, що зараз Дніпро починає активізовуватися, але, ну, все одно це дуже мало. Такі стабільні і давно це Львів, Харків, Київ, Івано-Франківськ, все. Тому мені було цікаво приїхати в Франківськ, і оскільки погода завадила, я точно планую приїхати ще раз, якщо візьмуть.
Напевно, що візьмуть.
<laughs> Коли краща погода буде.
Буде, я так думаю, <laughs> будуть ще й такі моменти можливості. Хоча, скільки от пригадувала сьогодні дні міста попередні, і спеку, пам'ятаю, і всякі такі речі, ну таку холоднечу і дощі вже давно якось не пригадується мені.
Ну, бачите, ще передають заморозки на вихідні.
Та. Тому всяке може бути, звичайно, але те, що потеплішає, це теж факт. Нікуди не подінеться від нас те літо, яке попереду. Ну, а зараз, напевне, нема лиха без добра. Все ж таки, ті, хто прийдуть до вас і знайдуть вас на цьому ярмарку, це будуть ваші найвідданіші читачі, ті, хто, власне, поставив собі за мету почитати саме, наприклад, вашу дебютну книгу, поспілкуватися з вами наживо, можливо, надалі триматимуться саме цієї лінії, слідкуватимуть за наступними вашими виданнями, саме тому, що в такий непростий час ви зустрілися під цим дощем у цю холоднечу і мали можливість поспілкуватися. Тож приходьте, як вас знайти на ярмарку?
Як нас знайти? Я не місцевий, наскільки добре не знаю Франківськ, щоб пояснити. Чи мають на увазі конкретно нас?
Пляц Міцкевича, так, конкретно вас?
Я думаю, це не буде складно, нас не так багато, у нас 13 наметів, тобто, ну, знайдете, я десь посередині.
Ага. <laughs> Будете махати рукою періодично. Ні, там є якісь оці от підписи, так, бо я ще не була.
Ну, є книга, там видно книгу, тобто там не складно буде знайти, так.
Угу.
Але ярмарок, ну, ми питали організаторів, не так довго ще буде, тому варто поспішити. Вони казали, що десь 6 планують збиратися.
А надалі? Це тільки сьогодні.
Сьогодні, так. А надалі не знаю.
Ага, а далі будуть якісь інші активності.
Так.
Я зрозуміла. А, то вас там зараз підстраховує дружина?
Ні, дружина сьогодні не змогла приїхати, але товариша, сусіда попросив, щоб він приглянув.
А, я зрозуміла.
Так.
То вас треба відпускати, <laughs> щоб ви це все позбирали. Ви сьогодні зразу ж повертаєтеся додому?
Так, планую сьогодні додому, бо завтра стартую у Львові форум військових письменників, ось так.
Ого, які активності одна за одною.
Загалом у нас вже дуже-дуже активне. Це купа фестивалів, в Вінниці паралельно йде фестиваль, ну ми на нього вже так, тобто теж накладка вийшла, не потрапила.
Угу.
Книжковий ринок зараз дуже розвивається активно, і це дуже-дуже тішить, що українці читають. І це класно.
А в зв'язку з тим, що багато видавництв, ви не відчуваєте якоїсь конкуренції? Ну, тобто маленькому видавництву складно пробитися на оцих великих широтах.
Ну, по-перше, дивіться тако, ми не боїмося їх, тому що ми точно знаємо, що ми хочемо.
Так.
І ми настільки, навіть не тому, ми просто, от ми настільки горимо, ми настільки цим всім якось так от палаємо, і плюс наші історії ми вибираємо не просто хороші історії, ми завжди вибираємо історії, які справді дають цінність, наприклад, так?
У вас є ніша?
Ну, загалом ніша, так, ми б хотіли зайняти за собою нішу саме фентезі магічних історій, але, ну, тобто, наша особливість в тому, що ми точно знаємо, що ми хочемо, і ми дуже багато вкладаємо в ці книги. В той час, як там навіть великі видавництва, не будемо там називати імена, так, але часто дуже зловживають, видають неякісні. Хоч і вони там гарно продаються, бо сам текст умовно перекладений, бо класно був написаний текст, але часто переклади там дуже погані, неякісно надруковано. Ми до цього ставимося дуже-дуже доскіпливо. Тобто книга наша могла би виходити там на півроку швидше, але ми проходимо цей шлях значно повільніше, але для того, щоб зробити його краще, щоб 100 разів переконатися, інколи буває таке, що, от, наприклад, з моєю книгою ми тричі перемальовували обкладинку, щоб точно переконатися.
Угу. Ви перфекціоніст?
Ну, це разом так, та з дружиною, тому ось так.
А пишете щось сам зараз?
Я зараз багато навчаюся і пишу. Я навчаюся зараз в трьох місцях.
Угу.
По-перше, завершую аспірантуру.
Так.
По-друге, я поступив на навчання на такий річний курс, який навіть більше ніж рік триває, по письменництву і по літературній діяльності. Ну і по бізнесу багато навчаюся, щоб зрозуміти, як розвивати видавництво.
Угу.
Тому і пишу. Я пишу своє. Наступні, вийшло декілька моїх, чи вийде найближчим часом має вийти, тобто вже прийняв до друку, просто ще не вийшло, але вийде найближчим часом кілька коротких моїх таких історій, новел. Ось, і пишу велику книгу, є ще декілька задумів на такі саме фентезі книги, бо зараз я все-таки пишу таку історію більше про, ну, комбатантську літературу, тобто більше все-таки про війну. І також там паралельно ще в мене дідусь воював у Другій світовій, і він мене загинув, ну не загинув, помер своєю смертю так в 13-му році, тому відповідно я дуже добре пам'ятаю.
Угу. Угу.
І пам'ятаю всі його історії, які він нам розповідав. Ось, я хочу поєднати ці два досвіди, його війни і моєї, і нашої війни сьогоднішньої.
Це круто. Це дуже крута ідея.
Ну, не знаю, як вийде, але пишу, пишу, тому важко інколи знаходити на це все час, але намагаюсь.
Я вам бажаю успіху, я читатиму цю книгу. <laughs> Хоча я кажу, що я якби не ваш потенційний клієнт вашого видавництва, але цю книгу я читатиму. Бо дуже цікава задумка і насправді оці паралелі родинні саме в двох війнах – це щось неймовірне. Андрій Каспшишак, який є ветераном війни, а також засновником видавництва Мрієлов, хотіла сказати, книголов, ловіть книги видавництва, зокрема дебютну книгу автора і засновника видавництва у Франківську на ярмарку ще встигаєте, можливо, а також у мережі шукайте видавництво і підписуйтеся на нього, слідкуйте за новинками книжковими. Я теж це робитиму для того, аби не пропустити тієї книги, яку собі намітила уже прочитати. Вона ще не готова, я вже хочу її прочитати. Спасибі вам за те, що ви робите, за те, що ви тут. Нещодавно Львів теж відзначив свій день міста з минулим вас. Отак от впритул так ідуть, але тепліше тоді було.
І теж з дощами. <laughs> Трошки.
З грозами так, але на вихідні ще було тепло. Це було в суботу. Ну і середа, 7 травня, ще раз з Днем міста Івано-Франківська. Усіх, хто разом із нами на найтеплішому полюсі планети і в цьому місті сьогодні.